Слышишь, а это не может быть, что хуйня?
Це наш групний шеврон, який кожен раз нас надихає. Емблема Омеги і меч, і No Idols.
Яким ми будемо нищити цих ворогів.
Це назва нашого двіжу.
Ідолів у нас немає. Ми друг для друга в нашій групі являємося прикладом. Ми друг у друга навчаємось і у друг у друга, і разом. У нас в групі все націлено на дисципліну, все націлено на тренування. Кожен знає своє місце, кожен знає свою роботу. І єдина настанова, яка є на бойовій задачі, єдина настанова, це притримуватися цих наших відведених правил. Ми прораховуємо всі варіанти від самих перших до самих останніх.
У нас завдання таке, що нам треба зачистити нашим побратимам шлях і відтягнутися. Так, перед початком те серце колихає, тому що адреналін зашкалює, а потім, коли вже починається завдання, це все вже уходить. Головне комунікація з групою, щоб було злагодження, щоб і друг друга розуміти, і все. І завдання виконується отак от.
Якщо заступаємо там 3 сутки на 3 сутки, то раз у троє суток я завожу і забираю. Якщо кожен день, як буває таке, на ніч просто заступили і вранці треба забрати, то кожен день їжджу, забираю. На багі приходилося під'їжджати там. По-моєму, було там 800 метрів.
Точка номер 2.
Точка 2. Плюс. Тихо.
Дрон.
Дрон.
Пролетел мимо.
Не, он туда полетел.
Влево ушел, да.
Ні, зараз просто шукають саме наш будинок, з якого ми будемо стартувати. Типу просто тут, як завжди, карта і місцевість трошки не збігаються. Рух! Рух. Зараз намагаються повністю подавити ворога, щоб ми спокійно могли пересуватися і виконати свою задачу. Залітаємо.
Є хто живий? Хлопці.
Так, сейчас на часах 00:40. 3 часа по 3:00. Подгоняем все. Проверяем ЛЦУ, ПНВ. И все, на низком старте, ориентировочно без 15 нам зайдет. И будет <laughs> тралить на посадочку.
Найкраща робота в світі.
Я думаю, що тут були підари, тому що залишили 2 рубля. Банк Росії, 2013 рік. 2 рубля. Це є така тема, коли вони знаходяться в якомусь будинку або там живуть, вони залишають пам'ятку, що вони тут були.
Хто спить, хто просто собі налаштовується, відпочиває, заплющив очі та в режимі полудрьоми просто лежить, валяється. Ну, хтось шутейки шутить, дивиться на мене. Да? Бо це вже стало якоюсь такою буденністю. Тобто, ну, це твоя робота. Тобто, коли ти робиш щось в перший раз, там, другий, третій, у тебе є якесь хвилювання. Коли ти робиш уже це постійно, то ну, і воно якось уже робиться на автоматі. Просто відключається в один момент мозок і все доходить до автоматизму. Та всім буває страшно. Просто це треба переборювати і з цим працювати. Тобто стало страшно, зібрався і пішов далі. Я б сказав, не твій побратим це ти, а ви є одне ціле. У вас одні дії на двох, один мозок на двох. Ви повинні працювати як один організм, але в подвійному темпі. Тобто робити роботу за двох, але думати і робити все однаково. Але на все є відпрацьовані алгоритми. Тобто ми відштовхуємося від кількості особового складу, який нас зустрів, ситуації, в якій ми знаходимося, ділянку, на якій ми знаходимося. І там вже ми вирішуємо, що нам робити. Чи актуально продовжувати з подавленням, чи треба відкатитися. Тобто, ну, все це може бути один-два карандаші, яких ми відпрацюємо, і все затихне. Ми намагаємося не давати можливості дізнатися, що ми заходимо. Тобто, чим тихіше ми зайдемо, тим краще для нас. Тобто навіть зараз на виконання операції ми будемо намагатися як можна тихіше, без всякої метушні, без стрілянини зайти і виконати задачу. Якщо ми будемо робити це голосно, А ми можемо підняти зайву увагу, зайвий кіпіш, і ворог може нам запобігти нашим діям. Тобто ми не зможемо виконати свою задачу. Тобто, чим тихіше ми заходимо, тим легше нам дійти до кінця і безпечніше для групи. Бо безпека групи в першу чергу йде, бо задача є задачею, але якщо ми втратимо половину групи, то це вже не виконана задача. Для нас навіть втрата одної людини, одного бійця підрозділу – це вже є неефективне виконання завдання.
Це подальше тут.
Тут безопаснее. Условно, если даже будет работать FPV, она куда работает? По ближайшему окну, проходу, дверям. Когда ты в коридоре, меньше вероятность того, что тебя посечет осколок.
Я був звичайною цивільною людиною, проживав своє життя. І коли настав час, я пішов захищати свою батьківщину, допомагати своїм хлопцям. Це вже мої побратими, мої найрідніші, найблизькі люди, які зараз є тут. Це мої хлопці. І ми допомагаємо іншим хлопцям. Наразі це наші побратими, які будуть робити свою роботу. А ми будемо робити свою роботу.
Настраиваемся. Подгоняем еще раз, перепроверяем экипировку. Проверяем, не, этот, проверяем батарейки в ЛЦУ, в вейпоинте. Та і все. І сидимо, чекаємо часу. Че. Ну, для мене це моя робота. Я для цього тренуюсь кожного дня зі своїми бойовими братами. Ми це все відпрацьовуємо. Для мене це просто робота, це, знаєте, як коли ти зголоднів, піти поїсти. І от оця от дорога, коли ти йдеш до кухні, оце зараз, напевно, таке саме почуття. Просто чекаю, коли я зараз дойду до кухні і хорошенько пообідаю. Задоволення від того, що ми тренуємося ізо дня в день не дарма, не просто так. Ні, процес важен, завжди важен кінцевий результат.
Если что, наша четверка идет. Я, ирландец, Симба и Морпех. Вот, четвером пойдем.
Делать ветер. Прочистим посадку для того, щоб наші хлопці, друга група, потім почала штурм другої посадки. Там позиції підарів. Наша задача, якби проделати їм путь, подивитися, чи немає підарів на позиціях. Якщо є підари, то, ну, задвохсотити їх, та і все, типу. І далі потрапляти. Але бажано все зробити тихо, так, щоб нас не замітили. І якщо вже почнеться контакт з підарами на цій ділянці, коли, ну, на яку ми будемо йти, то я думаю, що вони побачать вистріли та зрозуміють, що ми до них йдемо.
А хвилюєтесь?
Та ні, не дуже. Більше я хвилююсь, коли в мене інтерв'ю беруть.
Вы втроем крайне двигаете. Мы вас за переездом ждем.
Я вижу на правый глаз, блядь, нет.
Блядь, какие фонарики.
Сброс.
Плюс, я Динамо.
И я слышу такой... И морпех орет, типа, а. И все, мы немного оттянулись назад. Морпеха оттянули. Сами начали продвигаться и заебашили.
Я Динамо. Де ви? Скільки ще?
Братан, мы видели, мы зачистили посадку, и мы увидели, как они просто так, типа, понял, шли.
Мы выходили с посадки. Мы зачистили посадку, чуть оттянулись, взяли личи под контроль.
Они зашли.
Пацаны начали передвигаться, мы начали переводить стволы, и они чуть продвинулись на третью, на личи 3, нам сказали сниматься, мы начали откатываться.
Динамо, Динамо, я Динамо.
Мы уже, понял, зашли на ЯГЗ, и тут такой нахуй прилет просто пизда.
Не-не, брат, это было дальше ягозы.
Где?
Да разряжай, он пустой.
Тройка підходить до тебе зліва.
Кого забрали, да?
Чотири підходить зліва до тебе.
Вот это новый.
На колеса вниз гроза.
Давайте помолчим, пацаны. Спасибо.